На цих кадрах розгул стихії в місті Дахук, що на півночі Іраку. Раптові повені спричинила злива. Вода вирувала в усьому місті, залишивши по собі бруд і сміття в житлових будинках та на підприємствах. Повідомляють про двох загиблих. За даними іракських медіа, люди опинилися в пастці в автомобілі і коли намагалися вибратися, їх знесла течія. Також пошкоджено десятки будинків.
Ez jor vebûm her wî wextî
Я був у будинку, і прийшла велика хвиля води. Коли затопило весь перший поверх, ми побігли на другий поверх. Приїхала техніка і, дякувати Богу, вони нас урятували. У нас ніхто не загинув, лише матеріальні збитки.
Одноіменна провінція Дахук, де стоїть місто, розташована в горах. Її губернатор закликав мешканців регіону не виходити з дому без нагальної потреби.